Україна та Британія підписали угоду про сторічне партнерство задля поглиблення безпекових зв'язків та зміцнення партнерства для майбутніх поколінь. Радісно повідомляють засоби інформації, засоби масової інформації, особливо наближені до вулиці Банковій. Ну, приїхав Кір Стармер, прем'єр-міністр Великобританії в Київ, і от його, так би мовити, укатали підписати чергову Фількіну грамоту. А як оті всі двадцять сім чи скільки там договорів, які Зеленський підписав з двадцятью сім'ю країнами про гарантії безпеки, як вони працюють уже? Там присилають війська по цим безпековим гарантіям, зупинен наступ Росії по цим безпековим гарантіям, якось війна збирається затухати по цим гарантіям. Вот. Чи може нам взагалі поможуть територію відвоювати по цим гарантіям? Хоч взагалі якийсь ефект є? Чи можна сразу і по цій угоді, і по всім решта робити фотомонтаж, там, де хтось буде стояти і казати, що цей меморандум, тільки вже не Будапештський, а от оцей свіжий, сторічний, це оце нехороше слово на букву Х. От. Ну, блін, чого тільки сторічна? А чого не зробити на тисячу років? Чи на десять тисяч, воно ще ефектніше. Як там у Мао Цзедуна був лозунг? Три роки роботи, а потім десять тисяч років щастя. Щось таке там було. Так може давайте і ми сразу на десять тисяч років будемо підписувати. Ну, а що? У Гітлера був тисячолітній рейх, а ми переплюнемо, <laughs> ми будемо на десять тисяч років відразу гарантії робити. От. І макарони на вуха виборцям перед президентськими виборами в Україні валити. Ну, а чо? Чого би і ні? По-моєму, єдині гарантії, якщо вже мова про гарантії безпеки, які можна зараз обговорювати при цій владі, це гарантії того, що нам поможуть забезпечити незалежні, справедливі, правові, демократичні вибори президента в першу чергу.
Після відразу закінчення військового стану, відразу після хоча б призупинення війни, що ми зможемо обрати нормальну професійну патріотичну владу, без фальсифікації, без тиску діючої влади. Оце єдині гарантії, які нам потрібні. Всі остальні гарантії – це фількіна грамота, ходити з нею тільки в туалет.